Маскував таблетки з вмістом наркотичних речовин у продуктах харчування. На Прикарпатті поліцейські викрили чоловіка, який постачав наркотики в державну установу виконання покарань. Слідчі встановили, що правопорушник був раніше судимий за тяжкі злочини.
За допомогою оперативних підрозділів кримінальної поліції правоохоронці встановили, що до протиправної діяльності причетний сорокатрьохрічний мешканець Калуша, чоловік раніше судимий за тяжкі злочини. Поліцейські задокументували кілька фактів передачі заборонених речовин. Фігуранта затримали на гарячому. У передачі були виявлені таблетки, які містять наркотичний засіб, обіг якого обмежений. Таблетки були заховані в маслі та інших харчових продуктах.
Відтак поліцейські провели обшук за місцем проживання фігуранта. Речові докази протиправної діяльності вилучили та направили на експертизу.
Чоловіка затримано в процесуальному порядку. Слідчі йому оголосили про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне зберігання з метою збуту наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
Наразі проводяться заходи зі встановлення злочинних зв'язків правопорушника та інших можливих каналів розповсюдження наркотичних засобів. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.